Добрий день, everybody! А також вітаю всіх, хто ніколи не встановлює моди. Цього весняного тижня нам довелося розбиратися з можливим анонсом G T A шість, купою деталей про різні новинки та гіперреалістичною графікою, тому, як зазвичай, обговоримо найважливіше і найцікавіше, що сталося в останні дні. Ну а якщо вам, можливо, подобаються наші відео, то обов'язково підписуйтесь на канал і, звичайно ж, дякую вам за поставлений лайк і комент. До речі, через зашквари Патреону ми вирішили перейти на Buy Me a Coffee, краще підпишіться там. Також можна підтримати нас одноразовим донатом, звичайно, якщо маєте можливість. Ми хочемо накопичити на відеокарту для якісного запису геймплею, щоб було без нюансів. І, звичайно, не забувайте про підтримку З С У. Коротше кажучи, давайте детальніше розберемося, що відбувалося в ігровій індустрії. У базі даних P S N з'явилася Star Wars Jedi Survivor, і розмір гри може здивувати. Цей виключно сюжетний проект займає божевільні сто сорок сім гігабайтів на P S п'ять, стаючи однією з найжирніших одиночних ігор в історії. У той же час на П К вона займе сто п'ятдесят п'ять гігабайт, а на Xbox Series X гра важить сто тридцять дев'ять гігабайт, а Series S пощастило більше, бо там вона займе якихось сорок чотири гігабайти. Передзавантаження розпочнеться двадцять шостого квітня, хоча на Xbox воно доступне зараз. Ubisoft продовжує переносити до Steam бібліотеку своїх ігор. Так, днями у магазині з'явилися сторінки Far Cry шість, Riders Republic та Rainbow Six Extraction. Якщо вам цікаво, то шоста Far Cry вийде там одинадцятого травня, Riders Republic запланований восьмого червня, а Rainbow Six Extraction п'ятнадцятого червня. Devolver Digital анонсувала онлайн-платформер KarmaZoo, де можуть грати зразу десять людей в кооперативі. Автори кажуть, що у грі буде п'ятдесят різних персонажів, яким необхідно замкнути часову петлю, покладаючись на взаємодію між собою. При цьому є режими гри на одному екрані аж на вісім людей. Також платформер підтримує кросплей та можливість створення приватних лобі. Зараз студія Motive зайнята грою про залізну людину, яка сюжетно буде цілком оригінальною історією. При цьому Iron Man, скоріше за все, буде грою з відкритим світом. Це з'ясувалося з вакансії старшого сценариста. Студії потрібно, щоб у людини був досвід роботи з відкритими світами та нелінійними діалогами. Поки що гра перебуває на ранній стадії виробництва. Головне, що це точно не буде лайфсервісний смітник. Проект розробляють чисто як single-action від третьої особи.
Минулого тижня промайнула інформація, що типу днями може відбутися анонс Mortal Kombat дванадцять, але інсайдер помилився, а сам анонс так і не стався. Але днями журналіст Джес Корден розповів, що про Mortal Kombat дванадцять ми зможемо дізнатися більше у травні, тобто анонс та геймплей смертельної битви можуть показати вже в наступному місяці. Конкретної дати поки що немає. Але якщо вже почали про файтинги, то чому б не продовжити? Так, студія Capcom випустила демку Street Fighter шість для PlayStation. На Xbox Series та П К вона з'явиться вже скоро, двадцять шостого квітня. У пробній версії можна зіграти в одиночний режим World Tour, де вам потрібно створити власного персонажа, а потім дослідити кілька локацій у відкритому світі, де можна побитися з холодильником. На поціновувачів вуличної битви чекає світовий тур з безліччю локацій, а створені аватари отримають величезну кількість варіантів кастомізації. Також гравцям пропонують випробувати ключовий режим гри Fighting Ground, де можна битися як із штучним інтелектом, так і з гравцями. Причому в матчах з'явиться, скажімо так, зношування і деформація одягу героїв, але її можна буде вимкнути. При цьому, якщо ви створите свого чара в демці, то його можна буде перенести на повну версію. Також стало відомо, що на релізі буде доступний ростер із вісімнадцяти персонажів, а на протязі першого року підтримки розробники додадуть ще чотирьох. Розробники Diablo чотири анонсували ще одну бету гри, яка пройде з дванадцятого по чотирнадцяте травня на консолях та П К. На цьому тестуванні компанія хоче перевірити стресостійкість серверів, щоб в подальшому позбутися симулятору черг. Контентне наповнення залишиться тим самим, буде доступно п'ять класів, пролог і перший акт сюжетки. Також Blizzard планує змінити підземелля у всіх зонах, оскільки геймери скаржилися на частий бектрекінг, а вже на релізі автори також змінять систему класів, перероблять навички, скоригують ефективність багатьох легендарок та баланс персонажів. До речі, на відміну від Redfall, Diablo чотири не зіткнеться з обмеженням тридцять F P S на консольній версії і на старті буде відразу з підтримкою шістдесят F P S. Днями Ubisoft представила дорожню карту розвитку The Division два. Так, на гравців чекає новий сюжетний аддон, але, на жаль, поки що без будь-яких подробиць. Перший сезон стартує в червні. Він привнесе roguelite режим Descent на чотирьох гравців, події якого проходять у віртуальній реальності, а покладатися доведеться на характеристики і вміння персонажа, а не зброю. У режимі буде практично нескінченна та випадкова прогресія, завдяки чому геймери стикатимуться з різними несподіваними небезпечними ситуаціями. У другому сезоні буде представлений перероблений замок і з'явиться нове вторгнення, де доведеться зіткнутися з угрупуванням Cleaners. У третьому сезоні розробники збираються повернутися до Нью-Йорка. У четвертому додадуть нові завдання та сюжетне D L C.
Також нарешті показали геймплей фрі-ту-плейного escaping loot шутеру The Division Heartland. Якщо коротко, то гравцям доведеться досліджувати великий відкритий світ, намагатися виживати і боротися як проти реальних гравців, так і з противниками зі штучним інтелектом. На вибір буде три класи з унікальними можливостями: експерт зі зброї, медик або виживальник. За сюжетом ви візьмете на себе роль так званого агента опору, завданням якого буде захист міста Сільвер Крік. Там же знаходиться ваша база хаб, яку потрібно буде розвивати. В ній гравці можуть торгувати, брати місії, коротше, все за стандартним шаблоном. Також розробники вирішили додати трохи імерсивності, тож гравці повинні брати на завдання не тільки боєприпаси та спорядження, але й різні препарати від зневоднення та від різної зарази. Ну а щоб дослідити локації, де будуть забруднені води, бійцям доведеться подумати про спеціальні фільтри для протигазу. Дати релізу поки немає, але бета проекту намічена на літо. Розробники Test Drive Unlimited Solar Crown говорять багато, але чомусь так і не показали геймплей, хоча вкотре опублікували нову інформацію про свою гонку. Так, карта острова була відтворена в масштабі один до одного, де гонщики зможуть відвідати чотирнадцять районів і проїхати більш ніж шістсот кілометрів доріг з різним ландшафтом і пейзажами. Крім самого Гонконгу, були зроблені і сільські райони, включаючи водосховище Тайтам Кук та Вікторія Пік. Автори говорять, що постаралися наповнити світ безліччю активностей, випробувань, подій та колекційних предметів. Зрозуміло, що буде реалізована динамічна система часу доби та погоди, яка впливатиме на поведінку тачки. Фізична модель керування авто буде хоч і реалістичною, але доступною для геймерів з будь-яким рівнем навичок водіння. На жаль, жодних термінів виходу чи дати показу ігрового процесу вони так і не оголосили. Techland випустила оновлення Gut Feeling для Dying Light два, яке зробило гру більш кровожерливою та жорстокою. Апдейт покращив фізичну модель та бойовку, повністю оновивши систему розчленування ворогів. Тепер головний герой буквально рубає заражених на шматочки точними ударами. Але очевидно, що такий апдейт вийшов зараз не просто так. Мабуть, таким нехитрим чином Techland вирішили відсвяткувати реліз Dead Island два і поздоровити розробників з виходом довгобуду. До речі, дуже якісна бойовка Мертвого острову теж дозволяє завдавати противникам ударів, які відобразяться на їх зовнішньому вигляді. Так, конкуренція на зомбі-ринку безпощадна. Крім того, доповнення принесло у гру інші новинки. Розробники переробили систему крафту зброї, додали трансмог для екіпіювання та додали спеціальну подію Viral Rush, яка закінчиться четвертого Травня. Також з'явився Pilgrim Outpost, де можна відстежувати події спільноти та отримувати нагороди. Часом анонси відеоігор бувають дуже дивні, не дивлячись на обіцянки підтримувати гру п'ять років. Techland почала цікавитись щодо третьої частини, хоча поки не розкривають планів щодо неї, але вже публічно намагаються дізнатися, за кого б люди хотіли зіграти в продовженні. Так, Dying Light три. Ймовірно, колись він вийде, і, схоже, фанати хочуть зіграти за лиходія, який виправився після своїх злодіянь. Так, Тімон Смектала влаштував голосування у Твіттер, запитавши у фанатів, ким вони хотіли б бачити головного героя у триквелі. Причому Тімон написав дисклеймер, де дав чітко зрозуміти, що це формальний анонс Dying Light три. Смектала каже, що команда обговорювала цю тему під час завершення оновлення Gut Feeling для Dying Light два і не могла дійти згоди. Варіантами були людина, яка пережила катастрофу, Пілігрим, Найтранер або агент Джі Ар І, який зрадив зловісну організацію. Опитування було закрито після того, як майже шість тисяч людей проголосували за свого улюбленця, і агент Джі Ар І переміг у ньому зі значною перевагою. сорок два відсотки проголосували за цей варіант у порівнянні з чотирма, які проголосували за Пілігрима. З усіх варіантів агент Джі Ар І є єдиним, який представляє хоч якийсь інтерес, оскільки його теоретична особа одразу створює певну напругу та конфлікт, навіть не дивлячись на те, що концепт «поганий хлопець стає хорошим» все одно є досить нудним. Чесно кажучи, я віддаю перевагу агенту Джі Ар І, який все ще є покидьком. Лиходіям завжди дістається все найвеселіше. У будь-якому випадку анонс і початок розробки триквела – питання часу, але швидше за все це станеться лише після релізу трипл ей гри, якою займається Techland зараз. Ні для кого не секрет, що Guerrilla Games вже будують плани щодо продовження серії Horizon, а приголомшливий успіх другої частини Horizon дає потужний поштовх Guerrilla Games до продовження серії, а після виходу доповнення Burning Shores для Forbidden West неминучість виходу третьої частини зовсім стала очевидною. Увага, далі йдуть незначні спойлери до доповнення. Після проходження основного квесту ді ел сі починається епілог за участю Сайленса, де він говорить Елой, що потребує її допомоги для вирішення деяких справ та пошуку чергового МакГафіна. Шанувальники Horizon давно припускали, що Елой може бути квір-людиною, а тепер теорія отримала підтвердження в Burning Shores. Прояснюється сексуальна орієнтація Елой. Вона може мати роман із Сейком з племені Квен. Саме з нею Елой більшу частину часу досліджує Лос-Анджелес та околиці.
Якоїсь миті стає зрозуміло, що Сейку цікавить Елой, яка руками гравця може відповісти на її почуття. Усього у вас є три вибори: поцілувати Сейку, сказати, що Елой поділяє почуття дівчини, але не готова до стосунків, або відповісти їй відмовою. Але якщо трошки подумати, то й дві інші відповіді кажуть про те саме. Вона просто не готова до стосунків, але все ще є квіром. Невідомо, яка з відповідей вважається канонічною, і студія Guerrilla особисто поки не коментували остаточну орієнтацію Елой. Прогресивно налаштована частина фанбази у захваті від того, що ще один персонаж флагманської гри на PlayStation гордо та відкрито є квіром. Однак, незважаючи на те, що багато хто в захваті від камінгауту, менш прогресивні гравці не задоволені таким розвитком подій. Вони кажуть, що Sony охопила воук-культура, яку вони насильно пхають людям у горлянку, тобто не всі в захваті від цього рішення. Цікаво, були вони проти флірту між Мері Джей і Чорною кішкою в грі про Спайдермена? Гравці виразили гнів та знищили рейтинг аддону на Metacritic. Практично всі геймери незадоволені не так якістю D L C чи поганим сюжетом, а саме можливістю вибору орієнтації героїні. При цьому критикують аддон за те, що в ньому немає зв'язку з глобальним сюжетом основної гри, за відсутність сайд-квестів і недостатньо прописаного антагоніста. Дехто почав звинувачувати авторів у пропаганді Л Г Б Т і закликають не підтримувати грошима це рішення Sony. Похвалили Burning Shores за шикарну графіку та оптимізацію. Що ви думаєте щодо цього? Напишіть у коментах. У будь-якому випадку це величезний момент для репрезентації вже другої найбільшої серії PlayStation. Bend Studio публічно повідомили, що вони займаються виробництвом свого наступного проекту для P S п'ять. Відразу після цього люди кинулися писати, що сподіваються на появу Days Gone два або перезапуск Syphon Filter. Однак, як відомо, Sony відмовилися від цих ідей, і у зв'язку з цим ключові розробники оригінальних ігор залишили колектив. Але якщо ви думали, що Days Gone два нікому не потрібен, то це далеко не так. Аудиторія вважає, що відмова від сіквела – це гігантська помилка, і для багатьох байкерські покатушки по постапокаліптичних США стали однією з найцікавіших ігор у їхньому житті. Враховуючи фінал оригіналу, величезний потенціал сіквела йде в нікуди. Саме тому люди створили петицію з вимогою до Sony дати продовженню зелене світло. На популярність цієї гри вказують і активний онлайн. Старенька Days Gone вдвічі популярніша, ніж Spider-Man, який на секунду, на думку Sony, є систем-селером. У будь-якому випадку петиція з величезним шансом абсолютно ніяк не вплине на рішення видавця, але, напевно, може привернути увагу публіки.
Remedy ще раз сказали, що Alan Wake два точно вийде цього року, хоча гра досі була представлена виключно через анонсуючий трейлер, проект вже знаходиться на завершальній стадії виробництва, про що повідомляють інсайдери. Саме такою інформацією про довгоочікуване продовження поділився Нік Бейкер з Xbox на своїй сторінці у Twitter. Він стверджує, що проект має величезний бюджет завдяки нескінченним грошам Epic Games від Fortnite, і новий Alan має стати грою, яка покаже всі можливості сучасних платформ. Він стверджує, що графіка буде надсучасною та перевершить усі очікування. Кожен візуальний елемент кричатиме про те, що це некстгеновий проект. Так, в це ми точно граємо. Згідно з новим слухом, популярний мультиплеєрний режим «Шпигуни проти найманців» з ігор Splinter Cell від Ubisoft може стати окремою грою. Портал Insider Gaming повідомляє, що розробка такої гри вже ведеться, і її назва Splinter Cell Hunters. Гра буде королівською битвою у вигляді від третьої особи з елементами як P V P, так і P V E. Однак інформатором є нібито тестер студії, який запостив інформацію на досить сумнівному ресурсі фор чан. За чутками, гравці гратимуть за шпигунів у парах, які висаджуватимуться на нічну карту. Їхнє завдання – знайти та усунути одну з чотирьох важливих цілей, забрати лут та спробувати покинути локацію. Таке саме завдання отримають і тридцять інших гравців. У шпигунів будуть різні вміння, такі як відключення світла, невидимість, голограма приманка та дрон, що позначає ворогів. На початку кожного раунду герої отримають базове екіпіювання та вміння, які можна буде прокачувати шляхом вбивства конкурентів чи зачищаючи аванпости. Для перемоги необхідно або вбити всіх шпигунів, або не дозволити останньому шпигуну залишити карту. Цей батл рояль заохочував тактичний і продуманий геймплей, а також взаємодію з напарником. Деякі прийоми, такі як лазіння по стінах та безшумне відкриття дверей, можна було реалізувати лише за допомогою тіммейта. Згідно з джерелом, Hunters в даний час скасовано. Останнє тестування проходило майже рік тому і вже очікувався анонс, але він так і не відбувся. Користувачі на форумах Reddit і Resetera поділилися думкою, що принаймні на концептуальному рівні Hunters досить цікава задумка, а враховуючи те, що випускає Ubisoft останнім часом, то це звучить як чиїсь вологі фантазії. Системні вимоги The Lord of the Rings Gollum виявилися напрочуд високими, незважаючи на її посередній вигляд. Нещодавно на сторінці проекту у Steam з'явилися оновлені системні вимоги. Раніше для гри на середніх налаштуваннях в тисячу вісімдесят пі без рейтрейсингу рекомендувалося використовувати відеокарту джі ті екс десять вісімдесят або ар ті екс двадцять шістдесят, а для трасування на високих в два ка ар ті екс тридцять вісімдесят. Однак зараз в мінімальній конфігурації вказані ар ті екс тридцять шістдесят і Radeon ар екс п'ятдесят сім двадцять X T, а в рекомендованій ар ті екс сорок сімдесят.
Чесно, здивований такими завищеними системками. Взагалі не розумію, для чого грі з графікою з дві тисячі дванадцятого знадобилася така потужна відеокарта. Що там з оптимізацією, звичайно, невідомо, але є підозра, що все прям дуже погано. Більше того, кілька днів тому відкрилися попередні замовлення, і розробники оголосили, що до розширеного видання гри буде включено озвучення ельфійською. Багато геймерів висловили невдоволення цим рішенням, вважаючи, що доплачувати за озвучку у грі сумнівно і несправедливо. Проте студія Daedalic спробувала відповісти на критику і заявила в інтерв'ю Push Square, що це не жарт, а ельфійська буде доступна і в стандартній версії гри, однак у розширеній буде більше реплік у діалогах персонажів, що допоможе посилити атмосферу Середзем'я. За припущенням, ді ел сі розширить наявність синдарину у фонових діалогах, записаних акторами, які пройшли спеціальну підготовку з вигаданої мови. За словами розробників, це ді ел сі призначене для справжніх шанувальників гри, всі інші проходять повз. Тобто вони вважають за нормальне, що фанатів потрібно обдерти додатково. Ні, щоб порадувати публіку і випустити проект максимально якісним, бо висока якість точно зможе окупити цю озвучку продажами. Розширене видання при цьому коштуватиме на десять доларів дорожче за стандартне. Гра все більше нагадує якусь клоунаду, тим не менш вийде вона двадцять п'ятого травня. Студія Ascendant опублікувала ще один ролик Immortals of Aveum. Нам показали битви у двох локаціях із застосуванням різних магічних здібностей. Там же можна побачити інтерфейс вибору спорядження та систему зброї, яка поділяється на різні кольори. У грі буде двадцять п'ять заклинань, вісімдесят навичок і сотні предметів магічного екіпіювання, яке можна налутати або скрафтити. У той же час гра щедро винагородить за продумані ланцюжки атак та контрудари. З огляду на геймплей гра дійсно нагадує класичні шутери, але звичну зброю замінено магією з яскравими ефектами. Але якщо ви досі під враженням від вимог The Lord of the Rings Gollum, краще сядьте, якщо стоїте, і ляжте, якщо сидите. Так, для мінімалок потрібна відеокарта ар ті екс двадцять вісімдесят Super, процесор Core ай сім дев'яносто сім двадцять або Ryzen сім тридцять сім двадцять ікс та шістнадцять гігабайт оперативки. Ну а щоб пограти на високих у два ка, знадобиться Core ай сім дванадцять сімсот або Ryzen сім п'ятдесят сім двадцять ікс. В той же час вимоги для відеокарти взагалі божевільні. Для гри в шістдесят еф пі ес потрібна ар ті екс тридцять вісімдесят Ti. При цьому гра займе сто десять гігабайт. Шутер створюють за допомогою всіх доступних інструментів Unreal Engine п'ять. Але тут хоча б виглядає все непогано.
Next Gen прийшов звідти, звідки його точно не чекали. Справа в тому, що інді-колектив Drama з Франції продемонстрували перший геймплей свого шутера під назвою Unrecord. Він відрізняється надзвичайно фотореалістичною графікою і виглядом від першої особи, який імітує зйомку на GoPro або нагрудну камеру, що використовується поліцейськими. Після того, як минулого року вони показали перший тизер, який викликав хвилю хайпу, це дало авторам мотивації, щоб прискорити виробництво. Девелопери стверджують, що Unrecord поєднуватиме в собі механіки шутера та детектива. Вам прийдеться шукати докази, розслідувати кримінальні справи та спілкуватися з різними підозрюваними, проте без перестрілок та адреналінового геймплею не обійдеться. Загалом проект описують як суміш тактичного шутера Ready or Not та пригодницької Firewatch, тобто фокус в ігровому процесі зміщений на сюжет та його подачу. При цьому сюжет не буде ґрунтуватися на реальних подіях і всі співпадіння випадкові. Французи також обіцяють, що нам доведеться поринути в гостросюжетну історію з комплексними діалогами, вибором реплік та непростими моральними виборами. Гравці також зможуть оцінити новаторські геймплейні механіки та унікальну систему стрільби з можливістю вільного прицілювання, тобто рухати руками персонажа можна без обмежень, але в той же час це не ві ар-гра. Ілюзія відчутного, але не існуючого називається Trompe-l'œil. Саме обман зору хочуть реалізувати розробники. Наразі точна дата виходу Unrecord невідома. Справа в тому, що гра досі перебуває на стадії препродакшену. Все це добро розробляється на Unreal Engine п'ять і, чесно, настільки реалістичного оточення в іграх я ще жодного разу не бачив. Я спочатку думав, що це live action, але ні, перед нами справжня гра. Так, графон справді вражає, часто досі не віриться в такий гіперреалізм. У багатьох геймплейний ролик взагалі почав викликати питання, а чи не фейк це, тому що він був зроблений настільки добре, що був схожий на зняті на камеру кадри з накладеними ефектами. На щастя, це не скам, і гра насправді виглядає фотореалістично, особливо класно пропрацьовані освітлення та анімації. За словами керівника студії, при створенні Unrecord не використовуються живі відеозаписи, а всі ігрові кадри, які можна побачити в ролику, працюють в реальному часі з виконуваного файлу і не були відрендерені заздалегідь. Щоб не бути голослівним, автор гри записав геймплей безпосередньо в редакторі Unreal Engine п'ять. Розробник запевнив, що шутер без проблем працює як із клавомишею, так і з контролером, тому жодних проблем не буде, хоча поки що вони не впевнені, чи вийде гра на консолях взагалі. Автори не хочуть обіцяти шикарну оптимізацію на старих П К, але спробують зробити все можливе, щоб шутер працював стабільно. До речі, зараз студія Драма також розглядає можливість локалізації у вигляді субтитрів різними мовами, тому культурно можна нагадати їм і про українських геймерів. На жаль, попереднього вікна релізу до сих пір немає.
Знаменита студія Crytek опублікувала відео під гаслом «Прийде Crysis, нам потрібна ваша допомога». Метою ролика був пошук нових співробітників на ключові позиції для розробки Crysis чотири. Команда зараз шукає провідного продюсера, провідного програміста штучного інтелекту та провідного художника зі створення середовища. Всього відкрито двадцять дві вакансії, що вказує на те, що наступна гра знаходиться на ранній стадії розробки. Цілком реалістично, що четвертий Crysis може бути лише на стадії препродакшену. Нову частину кукурузису під неймовірно кодовою назвою Crysis чотири було анонсовано понад рік тому, але відтоді якихось цікавих новин про неї так і не було. Ймовірно, це зробили для того, щоб залучити інвесторів та розробників до команди. Про всі відкриті вакансії як для Crysis чотири, так і для Hunt Showdown можна почитати на офіційному сайті компанії. При цьому новачки для компанії не в пріоритеті. Тож загалом не слід очікувати, що найближчі два-три роки ви зможете пограти в новий Crysis. Якщо подивитися тверезо, ми дивимося на гру, яка вийде в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках, і це, я думаю, ще оптимістичний сценарій. Тому ваші П К поплавляться ще не скоро, хоча, можливо, їх зможе поплавити Голум. Як завжди, продовжуємо збирати по крихтах свіжу інформацію про G T A шість. Цього разу неофіційний тизер G T A шість змусив шанувальників запитати себе, можливо, Rockstar нарешті готові представити довгоочікувану гру. Як пише сайт Comic Book, цього разу геймерів подражнив відомий журналіст і контент-мейкер з ніком Hip Hop Gamer. Він опублікував у Твіттері спільну фотографію зі Штраусом Зельником, гендиром Take-Two. Фотку він підписав так: «З нетерпінням чекайте на G T A шість, все, що можу сказати. Люблю Rockstar, заздалегідь дякую вам». Там він написав, що G T A шість стане моментом, який запам'ятається назавжди, і що гравці будуть у захваті. Можливо, журналісту дали можливість глянути на новинку або поділилися подробицями, однак ймовірний також такий варіант, що Hip Hop Gamer відіграв якусь роль в екшені типу радіоведучого з огляду на його досвід роботи на радіо, або він просто секретний агент, тому просто чекаємо анонсу. Але не потрібно бути секретним агентом, щоб обговорити новини в коментах, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.